З настанням холодів почастішали пожежі у підвалах будинків. А все через безхатченків. Ті, аби зігрітися, розпалюють вогонь, загоряється сміття, засинають з цигаркою, від чого починає горіти і їхній непотреб.
Было, я говорю, было. Вот именно было и было вот здесь. Именно що всі вже повтікали звідси, потому що вже такий район, що треба тікати, це нове місце шукати. А було там, ну, та, випив, закурив.
Безпритульний Олександр живе у підвалах постійно, бо більше 10 років не має ні житла, ні місця роботи. Місце ночівлі постійно змінює, шукає, де тепліше. Не заперечує, що частіше за все гріє спиртне.
Не тільки цим гріємося. Якщо, наприклад, на пединституті чоловік аж сивий, ото інія, это, і живе, і поживає, і виживає, і перемерзає, і утром іде там чаю поп'є, горілочки добавить, і все нормально, так люди живуть, з годами живуть.
Таких, як Олександр, на вулиці Грушевського багато. Підвали місцевого будинку вони облюбували давно. Мешканці квартир не у захваті. Кажуть, таке сусідство їх дратує. А ще більше лякають пожежі, які постійно виникають у підвалах.
Ну, у нас тут проблема з безпритульними чи безхатченками, як правильно сказати. Постійно вони там, ну, частіше всього засипали і горіли матраси, шуби, виносили, звідси витягували, де пару раз їх самих виносили звідси. Одного разу там не вспіли, тут була така проблема. Повна квартира диму, задимленість велика. Ну, а якщо це вночі і люди сплять, то ви самі розумієте, які можуть бути наслідки після цього.
Аби не було трагічних наслідків, рівненські рятувальники сьогодні здійснили рейд по підвалах будинків. Шукали пристанища безпритульних, безхатченкам роздавали попереджувальні листівки. Закликали не створювати пожеж і не наражати на небезпеку мешканців будинку.
У зв'язку з настанням холодів безхатченки, значить, перебувають постійно в підвалах. Це призводить до того, що вони палять, значить, використовують свічки, призводить до пожеж. Протягом останнього місяця два випадки зафіксовано пожеж в підвалах по місту, а взагалі з початку року більше 20 пожеж.
Жителям будинків рятувальники рекомендували закривати доступ у підвальні приміщення на замки, оглядати їх на випадок зламу, прибирати звідти горючі матеріали.